Вітаю вас, малята, хлопчики та дівчата! Сьогодні я розповім вам про останній тиждень перед Великоднем. Треба до Великодня в понеділок підготовити свою оселю, прибратися. Вівторок треба підготувати одяг, випрасувати його. В середу треба заготовити яйця для крашанок та писанок. Чистий четверг традиційно цього дня ретельно вимитись, особливо це стосується дітей та хворих, адже вода на чистий четверг змиває усі хвороби та захищає від негараздів. П'ятниця. Не можна взагалі нічого їсти, не співати, не слухати. Страсна субота – це приготування до великодньої святкової трапези. Випікають паски та красять яйця. Вітаю вас, малята, з Великднем. До побачення, до нових зустрічей!